Ця нова самохідна артилерія, яку отримали ЗСУ, лускає танки як горішки. На прохання наших підписників ми зібрали в одному відео всі самохідні артилерійські установки, які є на озброєнні ЗСУ, у тому числі нещодавно отримані новітні моделі, які до цього часу ще не використовували Сили оборони України. Однією з найбільш сучасних артилерійських установок на озброєнні ЗСУ є САУ «CAESAR» з колісною базою 8х8, яка створена у 2017 році. Це французька 155-мм артилерійська система, дальність ураження якої складає від 40 до 50 кілометрів у залежності від типу снаряду. Завдяки подовженому шасі «CAESAR» 8х8 може перевозити до 30 снарядів. ЗСУ отримали від партнерів 17 самохідних артустановок «CAESAR» 8х8. А так виглядає попередниця «CAESAR» 8х8 САУ «CAESAR» 6х6, яку теж використовують ЗСУ. Вона також має калібр у 155 мм і може використовувати весь спектр снарядів НАТО, включаючи касетні снаряди. Максимальна дальність вогню «CAESAR» 6х6 – 42 км. Швидкострільність САУ – 6 пострілів на хвилину. ЗСУ отримали від партнерів 50 самохідних артилерійських установок «CAESAR» 6х6. Є в арсеналі ЗСУ і шведські самохідні артилерійські установки «Archer», що в перекладі означає «лучник». Ця 150-мм САУ побудована на шасі автомобіля Volvo A30D і має броньований двигун. «Archer» здатна вражати цілі на відстані від 30 до 60 кілометрів у залежності від виду снаряду. Максимальна швидкострільність артилерійської установки 8-9 пострілів на хвилину. Час розгортання – 30 секунд. ЗСУ отримали від партнерів 8 САУ «Archer». А це вітчизняна 155-мм самохідна артилерійська установка «Богдана». На момент широкомасштабного вторгнення вона існувала лише в одному екземплярі. На сьогодні ж на рік в Україні «Богдан» виробляється більше, ніж САУ «CAESAR» у Франції, а саме 154 одиниці. Перші «Богдани» вироблялися на шасі КрАЗ-6322, потім їх замінили на шасі МАЗ-6317, але згодом від нього відмовились. Остання модифікація «Богдана» використовує чеське шасі «Татра Т-815-7» з колісною формулою 8х8. Дальність стрільби САУ «Богдана» 42 км фугасним і 50 км реактивним снарядом. Швидкострільність від 4 до 6 пострілів на хвилину. Також в Україні почали виготовляти причіпну польову версію САУ «Богдана Б».
Радянська самохідна артилерійська установка «Піон» є єдиною САУ в арсеналі ЗСУ, яка має калібр 203 мм. Це по-справжньому потужна машина, полум'я зі ствола якої після пострілу формує вогняну кулю, схожу на квітку піон, звідки і походить назва машини. Дальність стрільби САУ «Піон» 47 км, швидкострільність від 1,5 до 2,5 пострілів на хвилину, у залежності від модифікації установки. Станом на 2014 рік Україна мала на озброєнні 80 артилерійських систем «Піон». У 2022 році ці САУ відіграли важливу роль у захисті Києва, уразивши більше 2,5 тисяч одиниць бронетехніки окупантів. Використовують ЗСУ і німецькі артилерійські установки Panzerhaubitze 2000. Це високоточна маневрена САУ, побудована на гусеничному шасі танку «Леопард-2». Panzerhaubitze 2000 має калібр у 155 мм і здатна уражати цілі на відстані від 30 до 67 км у залежності від типу снаряду. Боєзапас, який транспортує САУ, складається з 60 снарядів. Україна отримала від партнерів 28 самохідних артилерійських установок Panzerhaubitze 2000. А це чеська артилерійська установка «Dana» калібру 152 мм. САУ має броньовану поворотну башту і встановлена на шасі «Татра 815» з колісною базою 8х8. Особливість САУ «Dana» в тому, що її автомат заряджання працює при будь-якому куті підйому ствола. Ефективна дальність вогню артилерійської установки 18,7 км. А так виглядає модифікована версія САУ «Dana М2». Ця установка більш мобільна, у неї збільшена швидкість приведення у бойове положення, вона має більшу прохідність і точність. За рахунок високого рівня автоматизації Dana М2 потребує менше часу для ураження цілі після отримання інформації про неї. Дальність пострілу установки до 20 кілометрів звичайним снарядом і до 28 реактивним. Загалом ЗСУ отримали 26 САУ «Dana» і «Dana М2» від партнерів. Також ЗСУ поповнили свої арсенали новітніми чеськими САУ «Dita» калібру 155 мм. Ця самохідна артилерійська установка була презентована у 2021 році. САУ має дальність стрільби у 40 кілометрів. Завдяки автоматизації більшості процесів керування, наведення та заряджання управляти нею можуть лише два військових. Союзники профінансували виготовлення для України 15 самохідних артилерійських установок «Dita», які вже почали отримувати ЗСУ. А це найновіша чеська САУ «Morana» калібру 155 мм від компанії Excalibur Army. У 2024 році вона успішно пройшла перші випробування. На сьогодні САУ «Morana» ще знаходиться в процесі розробки, доопрацювання та випробувань. І хоча її серійне виробництво ще не запущено, варто відзначити, що оскільки Чехія допомагає озброєнням Україні і надсилає всю лінійку своїх самохідних установок ЗСУ, а саме САУ «Dana», Dana М2 та «Dita», то існує висока ймовірність, що Україна в майбутньому зможе отримати й найновіші чеські САУ «Morana». Ну а так виглядає словацька самохідна гаубиця «Zuzana 2». Як видно за її виглядом, вона має чеське коріння, адже є модифікованою версією САУ «Dana». Гаубиця «Zuzana 2» має достатньо велику дальність стрільби, а саме 41 кілометр. А завдяки автоматичній системі заряджання САУ «Zuzana 2» може здійснювати 6 пострілів на хвилину. Військові відзначають гарну точність САУ «Сузанна». Загалом ЗСУ отримали від партнерів 10 самохідних артилерійських установок із 24, які пообіцяли передати Україні. Є на озброєнні ЗСУ й американські самохідні артилерійські установки, а саме М109 «Paladin». Ця 155-мм САУ може уражати цілі на відстані до 22 кілометрів звичайним снарядом і до 30 кілометрів активно-реактивним снарядом. Башта цієї артилерійської установки може обертатися на 360 градусів. Загалом партнери передали Україні 110 САУ «Paladin». А це італійська модернізація САУ «Paladin», яка має назву «Melara». Головна відмінність італійської артилерійської установки полягає в новому стволі, розробленому компанією Leonardo Defense Systems. Таке оновлення збільшує дальність пострілу установки на кілька кілометрів. ЗСУ отримали від партнерів 50 САУ «Melara». Ще одна унікальна САУ в арсеналах ЗСУ має назву RCH 155. Це німецька самохідна артилерійська установка, яку ще називають танком на колесах. САУ має калібр у 155 мм і побудована на платформі бронетранспортеру «Боксер». RCH 155 є першою у світі артилерійською установкою, яка може вести вогонь під час руху. Це дає можливість уникати контрартилерійського вогню противника. Максимальний темп вогню RCH 155 – 9 пострілів за хвилину. Ефективна дальність вогню до 40 кілометрів. Загальна кількість замовлених для ЗСУ самохідних артустановок RCH 155 – 55 одиниць. У 2025 році вони вже почали надходити на озброєння Сил оборони України. А на цих кадрах британська 155-мм САУ AS-90, яку у колі військових називають «Хоробре серце». Дальність цієї САУ від 24 до 40 кілометрів у залежності від типу снаряду. AS-90 переводиться у бойове положення за хвилину. Швидкострільність САУ – 6 пострілів на хвилину. Збройні сили України отримали 20 самохідних артилерійських установок AS-90.
Ще одна потужна артустановка, яку використовують ЗСУ, це польська САУ «Krab». Це самохідна артилерійська система калібру 155 мм, яка має дальність пострілу у 30 км і боєкомплект із 40 снарядів. САУ «Krab» використовує шасі південнокорейської САУ К-9 «Thunder», а башта установки розроблена на основі британської САУ AS-90. З моменту широкомасштабного вторгнення Україна отримала від Польщі 72 самохідні артилерійські установки «Krab». А це САУ Т-55 «Firtina», турецький варіант південнокорейської самохідної гаубиці 155-го калібру К-9 «Thunder». Firtina має модифіковану башту і шасі, покращені системи управління вогнем, зв'язком та навігацією. Дальність ураження цілі САУ від 30 до 40 кілометрів. Боєкомплект 48 снарядів. Станом на 2025 рік Україна очікує на постачання турецьких артилерійських установок Т-155 «Firtina». А так виглядає експериментальна американська артилерійська установка 2-CN Hawkeye. Це легка мобільна артсистема калібру 105 мм, яку виробляє корпорація AM Generale. Гармата М20 встановлена на шасі автомобіля HMMWV M1152, що за рахунок компактного розміру дозволяє транспортувати її гелікоптерами і літаками. Дальність ураження цілей Hawkeye – 11 кілометрів. Кількість отриманих Україною САУ 2-CN Hawkeye публічно не оголошували. Ще одна потужна радянська артсистема на озброєнні ЗСУ – це 2С-19 Мста-С. Це самохідна гусенична артилерійська установка калібру 152 мм з дальністю ураження цілі від 24 до 29 км. Мста-С має доволі високу швидкострільність, а саме від 7 до 8 пострілів на хвилину, а її возимий боєкомплект складає 50 штатних пострілів. На момент широкомасштабного вторгнення ЗСУ мали на озброєнні 35 одиниць САУ Мста-С. Є на озброєнні ЗСУ й радянські артилерійські системи «Акація». Це 152-мм САУ з дальністю стрільби від 18 до 24 кілометрів і возимим боєкомплектом із 40 снарядів. Особливістю САУ «Акація» є те, що на ній встановлено обладнання для самовкопування. Це дозволяє за 20-30 хвилин обладнати окоп для ведення вогню. Станом на 2021 рік ЗСУ мали на озброєнні 249 САУ «Акація». Ну і ще одна радянська САУ калібру 152 мм – це 2С5 «Гіацинт-С». Її максимальна дальність стрільби досягає 28 кілометрів, а возимий боєкомплект складається з 30 снарядів. Станом на 2021 рік Україна мала на озброєнні 18 одиниць самохідних гармат «Гіацинт-С».
А це радянська САУ 2С1 «Гвоздика», яка має дещо менший калібр, а саме 122 мм. Гвоздика створена за класичною для самохідної артилерії баштовою схемою. Її ефективна дальність вогню складає 15 кілометрів. З собою «Гвоздика» возить 40 снарядів. У 2021 році Україна мала на озброєнні 292 одиниці САУ «Гвоздика». Є на озброєнні ЗСУ і 120-мм радянські артустановки 2С9 «Нона-С», розраховані для ведення відносно ближнього бою, оскільки їх дальність складає 7 кілометрів. До широкомасштабного вторгнення Україна мала на озброєнні 63 одиниці САУ «Нона-С». Також ЗСУ отримали від партнерів самохідну мінометну артилерію, а саме міномети «Alakran». Ця британсько-іспанська зброя калібру 120 мм здатна уражати цілі на відстані до 8 кілометрів. Мобільність мінометної системи «Alakran» дозволяє швидко змінювати позицію після відпрацювання по цілі. Кількість переданих Україні мобільних мінометів «Alakran» у публічному просторі не розголошували. А це польський самохідний міномет M120 «Rak», який теж використовують сили оборони. Міномет має калібр 120 мм, він розміщений на шасі бронетранспортеру «Росомак» і здатний уражати цілі на відстані до 12 кілометрів. Боєкомплект машини складається з 46 мін. Перехід у бойове положення займає 30 секунд. Збройні сили України отримали від Польщі 22 таких міномети. Ну і ще один самохідний міномет, який є на озброєнні ЗСУ, має назву «Panzermörser». Це німецький міномет, створений на базі бронетранспортеру М113. Він використовує снаряди калібру 120 мм і має дальність стрільби у 4,7 км. ЗСУ отримали від партнерів 12 самохідних мінометів «Panzermörser». Україна теж має власні самохідні міномети, а саме «Барс-8 ММК», а також самохідний міномет «Смерека». Міномет «Барс» почали експлуатувати десантно-штурмові війська України у 2021 році. А ось міномет «Смерека» на момент широкомасштабного вторгнення проходив випробування. Інформація про нього з того часу у публічному просторі не публікувалась. Також ЗСУ отримали від партнерів 130 британсько-американських причіпних гаубиць 777 калібру 150 мм, які мають неофіційну назву «Три сокири», 20 італійських причіпних гаубиць FH-70 того ж калібру, 20 150-мм французьких саморухомих гармат ТРФ-1, 126 британських гаубиць Л-118 калібру 105 мм, 6 італійських 105-мм гірських гаубиць «Ото Melara Мод 56 та 5 американських польових гаубиць 155-го калібру М114.
Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про інші види озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!